Вітаю всіх на каналі В'язальна Майстерня, з вами Марина Осіпова. І в цьому відеоуроці я вам покажу, як робити набірний край спицями за допомогою гачка. Нам знадобиться спиці і гачок, підходящий під нашу пряжу, і сама пряжа. Відмотуємо невелику кількість пряжі, тому що будемо починати з маленького кінчика. Робимо петлю. Для цього складаємо дві нитки разом, і нитка, що йде від мотка, буде зверху. Підтримуємо пальцями. В'язати будемо, набирати будемо на одну спицю, тому відкладаємо інший кінчик спиці. Гачок беремо в праву руку способом як ніж. І накладаємо цю петлю на гачок. Підтягнули. Далі заводимо нитку робочу за спицю і обв'язуємо гачком нашу спицю. Для цього підхоплюємо, давайте її надінемо на пальчик вказівний, підхоплюємо нитку і стягуємо, тобто проводимо крізь петлю, що ми тримаємо. І в нас перша петля на спиці готова, інша петля на гачку. Робоча нитка, яка перед нами, заводимо за спицю. І в нас вже одна петля набрана. Далі продовжуємо. Підхоплюємо нитку робочу і заводимо крізь петлю, що на гачку. І знову робочу нитку заводимо за спицю, гачком підхоплюємо нитку і виводимо крізь петлю. Повторюємо, нитку підмотуємо і ще раз. Нитку заводимо за спицю, підхоплюємо від себе до себе гачком нитку робочу і проводимо крізь петлю. Повторюємо. Набирайте нещільно, свободно, завели нитку, підхопили гачком і провели крізь петлю. Завели, підхопили, провели. І так набирайте ту кількість петель, яка вам необхідна. Останню петлю для закріпки просто навішуємо на спицю. І ось так перший набірний ряд в нас готовий. Чим хороший цей набірний край? Коли ми пров'язимо, пров'яжемо лицьовими петлями, то ці петлі, ця косичка в нас розтягнеться. Давайте подивимося.
Набираю перший ряд, у нас буде лицьові. І за рахунок того, що петля, яка була на спиці, наша косичка потягнеться. Давайте подивимось, ось так розтягнеться. У виробах цей, цей край не буде стислий, і полотно при панчішній в'язці не буде закручуватись. І ось такий гарний набірний край в нас вийшов. Крім того, цей набірний край можна використовувати для того, щоб вже потім в нас були відкриті петлі. Для цього ми або з цього краю розпускаємо, якщо ми набираємо тою ж самою ниточкою, ось таким чином. Але це дуже довго буде, так? Бачите, ось так розпускається. Тобто ми йдемо з кін-, з початку в'язання. А якщо ми надріжемо ось, ось цей край, або в нас буде тут інша ниточка контрастного кольору, то це дуже легко пройде. І ось так ми потягнемо за кінчик, витягнемо. Просто потягнувши за кінчик, розпускаємо край полотна. І вже за необхідністю можемо продовжити в'язання або іншим візерунком, або з'єднувати деталі вже по відкритим петлям. Ось такий маленький відеоурок на сьогодні. І якщо вам було цікаво, якщо ви використовуєте, напишіть у коментарях, розкажіть, чи знали про такий спосіб, чи використовуєте його. Інші способи наборів дивіться на каналі. І не забувайте, для підтримки каналу україномовних по в'язанню. Ми, як майстри, очікуємо від вас вдячності у вигляді вподобайок, коментарів та підписки. Дякую за увагу і всього вам найкращого!